Ми всередині, у нас невеличкий кабінет. Е, Що ми маємо? Е, Кушетку для огляду пацієнта. Тут же ми можемо проводити і діагностичні моменти, і лікувальні навіть якісь моменти, щоб пацієнту тут і зараз ставало краще вже після е, огляду, якщо це можливо за його проблеми, звісно. Е, Проводимо УЗІ-діагностику як додатковий метод обстеження для того, щоб ми могли поставити діагноз пацієнту, е, щоб не відправляти кудись на додатково, додатково, а щоб тут і зараз знову ж таки допомогти пацієнту і поставити діагноз.
Виявити проблему.
Виявити проблему, звісно, ну, це моє робоче місце, в принципі, те, де ми спілкуємось з пацієнтом і обговорюємо подальші плани діагностики, подальші плани лікування. За потреби ми можемо запропонувати пацієнту, якщо в нього виявлені якісь дефіцитні стани, е, наприклад, той самий дефіцит заліза, е, дефіцит вітаміну Д, е, ми можемо запропонувати йому е, медикаментозну підтримку в плані вітамінів і підбіру компресійного трикотажу, якщо є варикозна хвороба.